Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві» на телеканалі Лтава. перше липня. Сьогодні п'ятниця. Ми вже анонсували одну з топ-тем нашого сьогоднішнього ранкового ефіру. Це навчання та працевлаштування за кордоном.
В нашій студії ми сьогодні приймаємо чудових гостей. Це Наталя Кучеренко, директор фірми "Аверс-Экспресс ЛТД", Яна Заїка, менеджер цієї фірми з питань працевлаштування за кордоном, Роберт Торбус, наш гість з Польщі, керівник міжнародного агентства з працевлаштування. Доброго ранку. І представник також декількох поліціальних шкіл у Польщі, пан Роберт.
Доброго ранку.
І також Юлія Мішун, це студентка Словацького технічного університету Кошице. Доброго ранку усім вам поближче.
Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго.
Так, отож будемо говорити, будемо говорити про навчання і працевлаштування. Надзвичайно актуальна тема, в принципі, то така трендова тема зараз в Україні. Отож, пані Наталю, до вас спочатку звертаємося як до керівника, організатора.
Хотілося б детальніше почути все-таки про діяльність вашої фірми, про основні напрямки, щоб було більш зрозуміло нашим телеглядачам.
Доброго ранку всім телеглядачам. Я зразу перейду на російську мову, прошу пробачення, бо я знаю, що нас слухають не тільки е, полтавці, а й гості зараз е, слухають е, і дивляться телерадіокомпанію, є іноземні студенти, тож я буду зразу розмовляти на російській мові. Наша фирма э, работает с девяносто второго года в Полтаве. Мы занимаемся, занимались разными видами деятельности. Хочу сказать, что смена деятельности нас подталкивали наши клиенты. Несколько лет мы начинали как агентство, э, занимались туризмом, плавно перешли э, к трудоустройству за рубежом, получили первую лицензию в Полтаве. Э, С две тысячи пятого года занимаемся образованием за рубежом, помогаем нашим украинским студентам поступать э, в университеты э, за границей. И не только в университеты, сейчас у нас уже есть э, варианты поступления после девятого класса э, в иностранное учебное заведение. И, ну, на сегодняшний момент у нас основной вид деятельности – это все-таки работа и обучение за, за рубежом. Хотя есть и сопутствующие.
Я- які країни все-таки
Э,
пропонуєте?
Ну, по работе у нас сейчас есть это трудоустройство в Эмиратах и трудоустройство в Польше. По обучению есть целый ряд стран на любой бюджет, скажем так, когда там приходят клиенты. У нас первый вопрос: какой у вас бюджет? Это от бесплатного образования в Словакии. Э, Есть очень интересная сейчас программа, нам ее презентует пан Роберт. Это работа плюс бесплатное заочное обучение в Польше. Ну и также есть ряд более дорогих стран. Это обучение в Америке, в Канаде, э, в Чехии, в Латвии. То есть, в принципе, есть возможности на любой бюджет, по любому желанию любого клиента.
Нагадуємо для вас, шановні телеглядачі, що фірма "Аверс-Экспресс ЛТД" знаходиться у Полтаві на вулиці Дмитра Коряка, три, це колишня Червоноармійська, офіс п'ятсот три. Ось так от на, на, на вашому екрані ви бачите відповідно всю інформацію, є сайт, можете звернутися за докладнішу інформацію вже після ефіру, зателефонувати і поспілкуватися. Ми ж продовжуємо говорити. Вже за, зачепили тему, да, і працевлаштування і навчання, але все ж таки давайте поговоримо спочатку про працевлаштування. Яна, ви спеціаліст у даному напрямку. Тож, Яна, розкажіть нам, будь ласка, трохи окреслила пані Наталя вже ті країни, де можна працевлаштуватися українцям, зокрема полтавцям. Які особливості хотілося б почути працевлаштування за кордоном?
А, Як сказала пані Наталя, ми працевлаштовуємо у е, дві країни зараз: це е, Польща та Арабські Емірати. В Арабських Еміратах ми вже підписали офіційний контракт, але зараз вони ще в Еміратах е, готуються до того, щоб е, завершити фінальну стадію підготовки. А ми зараз е, співпрацюємо з нашим партнером паном Мохамедом. Е, Він особисто до нас в офіс приїжджав, ми з ним е, спілкувалися. Е, Він пропонує вакансії е, в ресторанно-готельному бізнесі. Е, Ми з радістю приймемо на роботу е, будь-яку людину, у кого є досвід або освіта в цій сфері, і хто гарно володіє англійською мовою, оскільки це між...
Це обов'язкова умова, так?
Так, англійська мова — це обов'язково, і, ну, досвід бажаний, але може бути освіта, тому що араби, вони, ну, кажуть, знаєте, багато є такий погляд, що ми хочемо е, навчити людину якби з нуля, хай в неї буде профільна освіта, а ми її підлаштуємо під нашу культуру, під наш менталітет, і щоб вона змогла е, там ефективно працювати і солідно заробляти. Е, Це те, що стосується Еміратів.
А які обмеження по віку? Є якісь от саме в арабських країнах?
А, ну, ви знаєте, ні.
Ну, в Араб...
Тобто це має бути вісімнадцять років, якби, щоб людина була повнолітня. Е, ну і, звісно, верхній, верхня межа — це вже, скажімо так, або специфіка професії. Тобто це якщо готельно-ресторанний бізнес, то ми розуміємо, що люди там зазвичай працюють, е, ну, миловидні, да, скажімо так. Якщо це ресепшн в готелі, то повинен бути і професіоналізм, але і солідний вигляд. Тому, звісно, що, е, скажімо так, поки людина може себе презентувати, поки вона там може працювати. Ну, звісно, якщо людина гарний спеціаліст, то це може бути, ну, дуже велика межа, тобто це вже буде залежати від кваліфікації, від професіоналізму.
Це індивідуально обговорюється.
Так, звісно, будь-хто може до нас звернутися, і ми в індивідуальному порядку обговоримо будь-який, будь-яку можливість цієї людини. А стосовно Польщі, то е, вакансій там є дуже багато. Тобто ми даємо шанс будь-якій людині, абсолютно. Якщо людина захоче, вона може скористатися ним. А Меж віку також, по суті, немає, тобто це від вісімнадцяти років і до шістдесяти теж, якщо особливо людина гарний спеціаліст. Гарних кваліфікованих спеціалістів чекають усюди в будь-якому віці. Ну, а робота там дійсно буває дуже-дуже різна, це може бути абсолютно в різних сферах. Тобто ми працюємо, по суті, з, ну, декількома партнерами, у яких є багато пропозицій різних. Тобто є вакансії і для людей без спеціалізації, якісь різноробочі, які можуть просто поїхати, якби спробувати свої сили за кордоном. А є вакансії і для більш кваліфікованих спеціалістів. Завжди найбільшим попитом користуються е, сварщики, ну, якісь спеціалізації, пов'язані з металообробкою, з промисловістю такого типу. Це те, що завжди актуально, е, завжди необхідно. Тобто, якщо є бажаючі, <laughs> будь ласка, звертайтесь, з радістю працевлаштуємо. А в сфері харчової промисловості пекарі, кулінари, кухарі, кондитери теж дуже потребує Польща, спеціалістів часто шукає. А водії е, різних категорій, ну особливо, звісно, на фури, там дійсно така достойна зарплата, теж, я думаю, багато кому було б цікаво. Люди часто бояться їхати, бояться чогось невідомого, але це, я думаю, уже не актуально, тому що дійсно зараз така йде інтеграція, плюс дійсно в Польщі вища зарплата, більше можливостей. Тому, я думаю, будь-хто має спробувати, хоча б, знаєте, раз подивитися світ і заробити коштів. <laughs>
Ну, ви сказали про страх. Відповідно, він присутній. Фірма Аверс-Експрес, як то кажуть, нівелює ці всі страхи. Тобто ви забезпечите повністю там пакет документів, там, ну, можете сказати про ці всі речі.
Ну, звісно. Так, так, звісно. Ми завжди забезпечуємо нашим клієнтам потрібний пакет документів і, по суті, людина, яка до нас приходить, вона отримує весь комплекс. Тобто ми робимо абсолютно все, що від нас залежить. Людина приходить до нас просто за закордонним паспортом і йде вже з пропозицією роботи. Ми допомагаємо розробити маршрут, купити квитки, даємо всі наші контакти, всі контакти роботодавця, щоб людина завжди себе, скажімо так, відчувала на зв'язку. Так, ніколи ми нікого не кидаємо, завжди ми двадцять чотири години. Ну, бувають там ситуації, буває, наприклад, там у нас одного разу чоловік приїхав у Польщу, а хлопці, який мав його забрати, просто розрядився телефон. Вони не можуть вийти на зв'язок, хлопець якби боїться, дзвонить нам. Ну, ми вирішуємо, зв'язуємося з агенцією, так, тобто, ну, все завжди <laughs> гарно кінчається.
А що стосується місця проживання, ви також надаєте послуги по влаштуванню цього?
Е, так, просто справа в тому, що зазвичай польські роботодавці, вони надають проживання. Е, людина завжди приїжджає вже на місце і заселяють відразу. Тобто відразу заселяють, а, ну, кошти, правда, зазвичай за свій рахунок. Лише деякі підприємства надають ще й харчування, а проживання це практично завжди. Навіть якщо його не надає роботодавець, ми, ну, допомагаємо його знайти, і тоді вже людина просто його сама оплачує.
У мене запитання до пані Наталі.
Яна вже заговорила про кошти, да? Все одно, це одна з найголовніших таких запитань, да? А скільки? Скільки я можу заробити? Пані Наталю, ми можемо назвати якусь таку цифру певну, да, щоб зорієнтувати?
Ну, взагалі у різноробочих зарплата у Польщі десь починається від п'ятисот доларів. Е, Якщо людина спеціаліст або, або пропрацює два-три місяці, вона ж набуває досвід, це вже буде зарплата десь сімсот-вісімсот доларів і вище. Якщо людина спеціаліст відразу, як сказала Яна, це може бути зварювальники, швеї, там вже може бути зарплата і десь дев'ятсот тисяч доларів і більше. Тобто на місяць.
На місяць.
Так, тобто все залежить від
Угу.
А якщо говорити про кошти, які все-таки необхідно, щоб були для того, аби виїхати за кордон, якісь організаційні питання влаштувати, першопочатковий капітал, от приблизно.
спеціальності. Ну,
Він потрібен взагалі, чи він потім вираховується, як це все відбувається?
ні, він потрібен взагалі. Звичайно, людина оформлюється, виїжджає за свій рахунок, це розходи на візу, розходи на переїзд. Е, ну, це десь порядка, ми взагалі підсчитуємо кожному клієнту, даємо його індивідуально, це десь порядка десяти тисяч гривень.
Індивідуально. Угу.
Це ті розходи, які людина несе на виїзд.
Ну, але враховуючи ту суму, яку ви назвали.
Е, ну, це взагалі вже в перший місяць людина її відбиває, скажімо так.
<laughs> Так. Тож давайте все ж таки поговоримо про навчання. Про роботу, я думаю, ще поговоримо.
Так.
Про навчання. Пане Роберт. Да.
Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, чим ви займаєтесь в Україні? Ви співпрацюєте з даною агенцією, так?
З фірми Аверс-Експрес, відповідно.
І, і знаємо, що є унікальна програма Work and Study, яку ви впроваджуєте саме у Польщі.
Dobrze.
Розкажіть про це.
Um, ja będę mówił po polsku, aby pokazać Wam i telewidzom, że to nie jest straszna mowa, że można szybko wyuczyć się jej w Polsce. Ja sam jestem też dyrektorem agencji po zatrudnieniu, ale od pięciu lat już po Ukrainie prowadzę rekrutację także do szkół. Teraz staram się łączyć te dwa projekty ze sobą, bo to daje bardzo, można powiedzieć, intensyfikuje możliwości, które się otwierają przed młodymi ludźmi, którzy dopiero zakończyli szkołę, a także dla tych, którzy już mają doświadczenie w pracy, mają jakąś dobrą em, renomę tutaj na rynku w Ukrainie i chcą to rozwijać w Polsce. Dlatego e, ja teraz jestem bardzo zadowolony, że Polska daje możliwości wyrównać szanse tych, którzy nie mają pieniędzy, kosztów na to, żeby zacząć tam naukę, a także i zabezpiecza pracę dla tych ludzi. Ja Nie chcę, aby Polska tylko kojarzyła się z pracą, że kiedy przyjedzie młody człowiek do Polski, to on tylko, tylko pracuje. Ja chcę, żeby on jak najwięcej zabrał z Polski do, ze sobą do Ukrainy. E, tych takich samych dobrych rzeczy. E, dlatego nasz program nie tylko łączy naukę, pracę, ale także jest nakierowany na integrację. Ja całą Europę już zwiedziłem, ale nigdzie tak dobrze mi się nie integruje z obcokrajowcami jak u was w Ukrainie. E, trudno mi nawiązać dobre relacje, na przykład z Niemcami, Holendrami, Norwegami, a tu w Ukrainie mam już bardzo dużo dobrych znajomych i jak to się u nas mówi, nie tylko na dobre, ale i na złe. E, także my oferujemy w tym momencie w centrum Polski, tam są dwa miasta, Piotrków Trybunalski i Łódź, bardzo ciekawy program dla tych, którzy zakończyli koledże na przykład um, i chcą rozwijać się w Polsce. Udostępniamy im bezpłatną naukę. Nie muszą w ogóle nic płacić za naukę i mogą otrzymać, nauczyć się zdobyć bardzo ciekawy, ciekawą profesję, ciekawy zawód w Polsce, który potem będzie uznawany nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, tak i w Ukrainie.
Тобто це люди, які закінчили тут е, школу або коледж, можуть вступити до вищого навчального закладу. Без...
Podstawą, bazą jest
Угу.
Базова освіта.
zakończyć średnią szkołę tu, czyli o, posiadać albo dyplom, e, atestat z jedenastej klasy, albo prosto dyplom po zakończeniu technikum, na przykład młodsza medsestra i insze, insze
Угу. Угу.
Угу.
specjalizacje.
Угу.
Tak. Oprócz tego mamy też ciekawą ofertę e, nauki już płatnej, ale na bardzo fajnych warunkach, dobrych warunkach, e, na stopniu bakalawra i magistra. E, tak jak pielęgniarstwo, medsestra, a także tańce, grafika komputerowa na bardzo wysokim poziomie.
Угу. А що стосується людей, які вже мають вищу освіту, які закінчили університет в Україні, якісь е, напрямки післядипломної освіти, другої освіти у Польщі, є такі варіанти чи ні?
Osoby, które mają już zakończone stopnie magistra lub bakalawra, mogą korzystać z umów między naszymi krajami i na przykład po zakończeniu bakalawra tu w Ukrainie mogą wstąpić w Polsce od razu na dwuletnie studia magisterskie.
Угу.
I Na dowolnej specjalizacji. Jeżeli oni tutaj na przykład zakończyli bakalawra z pedagogiki albo z ekonomii, w Polsce mogą iść i dwa lata na magistra na przykład otrzymać żurnalistykę.
Іншої спеціалізації.
Нічого собі.
Tak. Na to pozwala nasz system.
А потрібно з- здавати якісь екзамени додаткові вступні?
To już zależy od danej, od danego wuza, od danej szkoły.
Угу.
U nas w naszym projekcie nie trzeba zdawać wstępnych egzaminów. Jest tylko rozmowa kwalifikacyjna polegająca na sprawdzeniu, czy kandydat posiada, rozumie ze słuchu język polski.
Угу. Тобто польську мову необхідно все ж таки в основі знати, так?
Ale tak, tak. I moi partnerzy, bo ja mam partnerów piętnaście, partnerów po całej Ukrainie, oni starają się już przygotować tutaj w Ukrainie te osoby do przyjazdu do Polski. A my w Polsce nie tylko dajemy im pracę czy naukę, ale także takiego opiekuna, kuratora na cały czas nauki, który pomaga im funkcjonować w Polsce.
Угу. А що стосується термінів вступу, от зараз відбувається підготовка, так, і вже з осені,
Tak, na ten moment prowadzimy rekrutację. Do tych szkół bezpłatnych prowadzimy rekrutację już teraz. Szkoła rozpoczyna się z pierwszego września, września, tak.
з першого вересня.
A bakalawr, magistr w Polsce zaczyna się od pierwszego października.
Угу. З першого жовтня.
Żownia, tak. Oprócz tego my dodatkowo zabezpieczamy naszym kandydatom bezpłatny kurs języka polskiego.
Угу.
Od razu, kiedy przyjeżdżają, rozpoczynają kurs, aby jak najszybciej zaklimatyzować się w Polsce. I nie tylko
І скільки цей курс триває?
on będzie trwał przez pierwszy semestr, czyli sześć miesięcy, bo z naszego doświadczenia wynika, że to spokojnie wystarczy obywatelowi Ukrainy, aby rozmawiać w Polsce i wszystko rozumieć.
Так, ну і відповідно, все це вам допоможе, шановні друзі. Якщо ви хочете е, за програму Work and Study, відповідно, вирушити до Польщі, вам допоможе Аверс-Експрес, відповідно.
Tak.
Все, все, вся необхідна інформація, ще раз нагадаємо, будь ласка, на нашому екрані телефони, адреса, інтернет-сайт, відповідно, все, все, все необхідна інформація вам, звісно ж, нададуть. А, все ж таки, хотілося б ще поговорити з Юлією. Да, Юля. Юля у нас сидить ось так, от, да, слухає, слухає, слухає. Да. Головне, не словацькою мовою. Да. Єдине прохання. Да. Юля – це студентка Словацького технічного університету, яка, відповідно, навчається за кордоном і е, розкаже про свій досвід навчання. Отож, Юля, розкажи, будь ласка, про освіту за кордоном, зокрема у Словаччині.
Скільки років вже ти навчаєшся за кордоном?
Да.
І взагалі, от мені цікаво особисто, як е, ти вирішила зробити такий крок і все ж таки вступити до а, навчання за кордоном?
Е, Я вже навчаюся два роки в технічному університеті в Кошиці. Не було ніякого такого плану, куди вступати за кордон чи в Україні. Це якось було так все спонтанно вирішено. Дяка Наталі Вікторовні, фірмі Аверс Експрес.
Я тільки хотів сказати, да, була Аверс-Експрес і все, які інші питання?
Так.
Хтось порадив, чи, можливо, друзі вступали за кордон, чи як взагалі ця ідея? Чому все-таки переважили ваги на сторону за кордону, а не в Україні?
Е, Найбільш все-таки, мабуть, вплинула мама, що треба, мабуть, навчатися за кордоном, там ліпша освіта, ніж в Україні, більше шансів розвиватися.
Угу.
Ну, от два роки вже навчаєшся. Ти можеш це підтвердити, цю тезу, відповідно? Система освіти відрізняється?
Так, зовсім відрізняється.
Ну, в який бік, відповідно?
<laughs> В ліпший.
Да, тут, <laughs> так, я не знаю, я, мені так хотілося підтвердження від людини, яка там проживає і навчається.
В ліпший бік, там набагато краще, набагато ліпше дають освіту.
Навчання відбувається якою мовою?
Більше приділяють увагу. Словацькою.
Тобто теж, теж, як вже говорив пан Роберт, треба було вивчити польську, так, а там треба було вивчити словацьку.
Словацьку. Але є можливість навчатися англійською мовою в окремих вузах.
Да. А словацьку вивчити, ну, скільки потрібно, хоча б, як, щоб розуміти, відповідно, що там, про що говорять?
Угу.
Я так вважаю, що коли поїдеш уже туди, там уже навчишся розмовляти, але якусь базу потрібно мати, не знаю, три місяці, півроку, для кожного по-різному.
Просто що польська, ну, більш-менш нам зрозуміла, скажімо так. І мені здається, її більш-менш легше вивчити. Словацьку, чесно, ну, хоча б кілька слів словацькою, сказати, ну, не знаю, там, доброго ранку, чим ще що. Як це все звучить?
Добре рано.
Отак воно звучить? Що, серйозно?
Це зовсім
Все.
Нічого складного.
легка мова.
Все, їдемо до Словаччини, що там говорити ще?
Можна розмовляти російською, все буде зрозуміло.
Добре, цікаво тоді, скільки навчання триватиме в тебе?
Е, Бакалавра три роки, а магістра один рік.
Що потім? Диплом, відповідно, видається, в який, ну, тільки в Словаччині чи весь Євросоюз, як взагалі?
По всій Європі, по всьому Євросоюзу дійсно.
Яка у тебе спеціальність, Юля?
Господарська інформатика.
Угу, господарська інформатика. Де це можна буде застосувати?
Так, це, це суміш ін- економіки та інформатики.
Це у нас економічна кібернетика, так називається,
Так, щось таке.
Ну так, мабуть, так.
да. Да, щось в такому плані.
Да.
А взагалі, от коли ти закінчила школу, правильно, ти знала вже приблизно напрямок, який ти хочеш обрати? Чи вже прийшовши до фірми, тобі було запропоновано певні напрямки, з яких ти могла обирати?
Я так визначилась для себе, що я хочу піти в більш математичний напрямок, ніж там в філологію чи ще в якийсь напрямок. І так уже якось вирішила, що піду і на економіку, і на інформатику.
Але що саме ти поїдеш до Словаччини, ти не знала. Тобто не було конкретної країни, куди ти хочеш поїхати.
Ні.
Ну, як сказав вже пан Роберт, дійсно прозвучало, що, відповідно, і технічні, і гуманітарні спеціальності, зокрема, е- і пані Наталя це також підтвердить, відповідно. Да? Тобто до вас можна звернутися і ви скажете, що ви хочете. Ну, я маю на увазі, от батьки абітурієнтів, от зараз нас дивляться, наприклад, да, і думають, які ж там можуть бути спеціальності, на кого можна... Ну,
Зовсім різні різноманітні спеціальності, як уже Юля сказала, в Словаччині можна навчатися на англійській мові в деяких вузах, ти Я ще добавлю, що освіта в Словаччині безкоштовна в державних вузах, університетах. І більш того, у нас Юля отримала ще й стипендію тисячу євро на першому курсі в листопаді місяці. Так називаємо вузи виділяють мотиваційні стипендії для того, щоб наші студенти туди їхали, ті, які гарно навчаються. Але крім Словаччини, Польща також, тобто є дуже великий різновид спеціальностей на будь-який вкус, починає від гуманітарних спеціальностей, технічних, інженерних, міжнародні відносини, все, все можна запропонувати.
А які ще країни? От, е, крім Словаччини і Польщі, куди ще ви можете запропонувати?
Ну, зараз просто Словаччина і Польща – це саме такий бюджетний варіант. Це дійсно для тих людей, у яких дуже мало зараз коштів на навчання своїх дітей, то в цьому випадку я б сказала, що навіть там навіть може дешевше вчитись, чим у нас в Україні. Тому що діти навчаються, працюють, заробляють самі собі на своє прожиття. А крім цього, є у нас як, також є безкоштовна освіта в Чехії, але в Чехії потрібно один рік проходити річні курси чеської мови, нострифікувати свої дипломи, свої документи за освіти. Далі буде навчання теж безкоштовне.
А ці курси платні, так?
Ці курси платні. В Чехії курси платні, десь починає від двох з половиною до чотирьох тисяч євро на рік.
Угу.
А далі є також країни, будь ласка, Латвія, там можна вчитись на російській мові в латвійських вузах. Це дуже, ну, напевно, дуже удобно для наших студентів, щоб не було бар'єр,
Ну, мовних бар'єрів, так.
не було мовного бар'єру, так. Можна також їхати в Німеччину, в Канаду, в Америку. В Америці у нас теж є бюджетний варіант, є програма «Навчись та працюй», де є у нас АСА коледж в Нью-Йорку, де студенти можуть працювати і вже під їх графік підлаштовується графік навчання. Тобто вони можуть навчатись в суботу, в неділю, у вечірній час. Це теж коледж і доволі бюджетний варіант, і студенти можуть себе, в принципі, забезпечувати.
У мене ще запитання, не знаю, це, мабуть, таки до Яни, для тих, хто їде працевлаштовуватися. Там є якісь певні обмеження, ну, щодо терміну перебування? От людина їде, там, не знаю, на рік, чи на два, чи на скільки там?
Е, Ну, е, термін роботи визначається терміном е, пакету документів, які ми готуємо. Тобто Польща надає нам зараз а, три типи е, запрошення. Це може бути або сезонне на три місяці, або піврічне на півроку. Це вважається стандартним. Тобто вперше зазвичай люди їдуть на півроку. І е, після того, якщо вони там вже попрацювали, зарекомендували себе як нормальний працівник, у Польщі є така тенденція навести порядок у трудовій міграції, тому роботодавці своїм працівникам, яких вони вже знають, які вже в них вже попрацювали, вони їм видають річне запрошення або сприяють отриманню карти побиту. Карта побиту – це те, що російською мовою е, називається вид на жительство, тобто тимчасова така якби тимчасове громадянство у Польщі, яке дозволяє не покидати територію України, оскільки коли закінчується термін візи, людина зобов'язана виїхати. Так? А, хоч це буде півроку, хоч це буде рік. А карта побиту, вона дозволяє пере, е, ну, пересікати кордон тоді, коли зручно, тобто можна не виїжджати. Багато людей хоче сюди повертатися, там, якщо тут родина, якщо тут друзі якісь, вони просто хочуть там, е, ну, приїхати і поїхати назад. Так? Е, То ну, у нас є багато, от, е, ну, зараз з'являються вже партнери, е, зараз це так якось дійсно інтенсивно розвивається все більше і більше, і з'являються партнери, які пропонують саме таку карту побиту. Тобто, якщо теж комусь цікаво, то можете звертатися з тим, щоб там, е, скажімо, ну, залишатися у Польщі, так, залишатись на більш до- довгий строк, щоб там мати можливість працювати довше і залишатися там на, ну, жити вже і отримувати освіту. Чому е, програма саме пана Роберта цікава тим, так, що вона дозволяє також отримувати е, більш таку довгострокову візу, тобто це буде більше, ніж на півроку. Людина може їхати і вона може там і отримувати освіту на цій же ж базі програми, і також працювати більш довгий е, термін.
Ну, в будь-якому разі, шановні друзі, зараз звертаюся до вас, до всіх, хто планує працевлаштування або навчання за кордоном. Максимум інформації все одно вам нададуть саме у фірмі Аверс-Экспресс ЛТД. Будь ласка, на вашому екрані ви бачите всю необхідну інформацію, де знайти фірму. Вулиця Дмитра Корака, три, це колишня Червоноармійська, офіс п'ятсот три, місто Полтава, телефони є, сайт є, звертайтеся і спілкуйтеся. Надзвичайно приємні люди. Це таке резюмування, да.
Надзвичайно при... Так.
Взаємно.
Ще раз перерахуємо, відповідно, всіх наших гостей. Тож, пані Наталія Кучеренко, директор фірми "Аверс-Экспресс ЛТД". Яна Заїка, менеджер фірми "Аверс-Экспресс ЛТД". Роберт Торбус, керівник міжнародного агентства з працевлаштування, представник декількох поліціальних шкіл в Польщі, відповідно, людина, яка допомагає полтавцям, українцям навчатися і працювати у Польщі.
Людина, яка продемонструвала, що польська мова все ж таки зрозуміла, і що не, не потрібно боятися її вивчати.
Да, і тим більше, що сказав, Роберт сказав, що шість місяців і все, і все нормально, будеш.
Конечно.
І все.
I менше, і
Да. І менше так,
Та нав- навіть за
менше, і менше.
да? Все.
місяць, за два люди вже розуміють.
І будете говорити, як Дональд Туск. Все. А, і, і Юлія Мішун, Мішун, так?
Sześć miesięcy dla opornych.
Юлія Мішун, е, наша землячка, скажімо так, да, яка вирішила все-таки, зробила такий надважливий крок у своєму житті, вирішила поїхати до Словаччини і вже два роки навчається у технічному університеті у Словацькому. Відповідно, немає нічого неможливого, головне – бажання. От і все. Ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої ранкової студії.
Дякуємо.
Удачі, успіхів вам, вдячних клієнтів, ну і, звісно ж, процвітання. Тим більше, що скільки років уже на ринку. Ну і як мінімум стільки ж іще нехай.